Зачем нужна Украина?
Да не нужна, я про это и говорю, что, так сказать, да.
Нет, вот, вот даже чисто теоретически, какой смысл?
Не нужна.
Мы на Украину не нападали.
Нас обвиняют, что мы там э, Донбасс оккупируем, что полная чушь, ложь. Мы не начинали никаких боевых действий. Мы пытаемся их закончить. Эти боевые действия начаты были националистами на Украине и тех, кто их поддерживал в две тысячи четырнадцатом году, когда был совершен государственный переворот.
Ось таку маячню жителям Донбасу роками розказують і показують по телевізору росіяни. Тож не дивно, що хоч би як люди не намагалися критично оцінювати ситуацію, уникнути впливу пропаганди дуже складно. Особливо, коли це мракобісся підтримують деякі колишні українські артисти.
Эта ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь. У меня выросли крылья.
А поки Повалій радіє своїм крилам, росіяни продовжують зомбувати жителів окупованого Донбасу з екрану телевізора, який більше нагадує сарай.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад, непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.
Мене звати Віталій Маргалик і це тринадцятий випуск проєкту «Точки Сходу» про життя в окупації «СаРай». Сьогодні ми поговоримо про головний інструмент російської пропаганди на окупованих територіях – телебачення. Дізнаємося, як за допомогою брехні, маніпуляцій і фейків жителям Донбасу роками нав'язують так звану правду про визволення нацистів і священну місію російської армії. А головне, з якою метою усе це робиться. Але спершу підпишись на канал, постав лайк, клікни на дзвіночок та залиш коментар. Таким чином це відео побачить якомога більше людей. Хотіли рай, а отримали сарай. Це про деяких жителів Донбасу, які, попри розчарування в русском мірі, бояться виїхати з окупації. Телевізійна пропаганда переконала їх, що за межами цього сараю буде ще гірше. Мовляв, там, на підконтрольній Україні території, чатують страшні нацисти, які полюбляють розпинати маленьких хлопчиків.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Один прибивав, двоє держали.
Ця історія про розіп'ятого хлопчика у Слов'янську стала одним з перших відвертих фейків, який показали на російському телебаченні. Її у дві тисячі чотирнадцятому році розповіла нібито біженка з Донеччини Галина Пишняк. Але жодного підтвердження її словам досі немає. Більш того, жінка переїхала в Росію задовго до подій, на яких наполягала. А ще виявилося, що площі Леніна, де українські військові нібито публічно стратили дитину, у Слов'янську навіть не існує. Наразі героїня сюжету про розіп'ятого хлопчика шкодує про свій вчинок.
Да, я жалею. Потому что эта ис- история обернулась э, в худшую сторону.
Ба більше, подібними історіями російська пропаганда досі виправдовує повномасштабне вторгнення в Україну. Якщо раніше українським військовим приписували знущання над дітьми у Слов'янську, то тепер і над пенсіонерами, але на Курщині.
Последователи нацистов в немецких касках оскорбляют старика, глумятся, снимают на видео.
Русский Иван! Эй, русский Иван! Как жизнь? Как жизнь, русский Иван? Шнапс! Шнапс gut! Gut Шнапс!
Таке враження, що режисер цього відео передивився дорослого кіно. Саме тому найняв акторів, які у нацистській формі та ще й з німецьким акцентом глузують над жителем Курщини. І хоча у Центрі протидії дезінформації одразу назвали відео фейком, за задумом пропагандистів глядачі мали повірити, що це саме українські військові знущаються над дідусем. Але у наступному відео актори таки підвели, бо намагалися розмовляти українською, утім російський акцент нікуди не подіти.
Бабуся, що вона скаже? Визволителі прийшли. Гуманітарна допомога.
За сценарієм, солдати зе ес у приносять бабусі гуманітарну допомогу і погрожують усіх убити. Розмова буцімто відбувається на Курщині.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з руснею поводитися?
Не нужно мне от вас ничего, сволочи.
Ручня. Ну, дура стара, все одно вас всіх положимо.
Сколько натворили.
Використовувати людей похилого віку як образ жертви нацистів для росіян – звична справа. До чого вони тільки не вдаються, аби переконати глядачів, що українці нічим не відрізняються від солдатів Третього рейху. Навіть нашому президенту Володимиру Зеленському, єврею за походженням, пропагандисти закидають любов до Гітлера.
Владимир Зеленский, внимание, после своего визита в США Вернулся домой с покупкой, с обновочкой. Это автомобиль, который принадлежал когда-то Адольфу Гитлеру.
Ну це вже за межею здорового глузду, бо логічніше було б порівняти із Гітлером Володимира Путіна, адже він, так само як і фюрер, напав на іншу незалежну країну. Але по російському телебаченню ви цього не почуєте. Тут роками на чорне кажуть біле і навіть не червоніють, адже самі вірять у власну брехню.
Зачем нужна Украина?
Да не нужна, я про это и говорю. Что, так сказать, да.
Нет, вот, вот даже чисто теоретически, какой смысл?
Не нужна.
Мы на Украину не нападали.
Нас обвиняют, что мы там э, Донбасс оккупируем, что полная чушь, ложь. Мы не начинали никаких боевых действий. Мы пытаемся их закончить.
Причому закінчити бойові дії росіяни, виявляється, хочуть мирно, адже бомблять виключно військові об'єкти, а до цивільних українців ставляться з повагою.
В ходе выполнения специальной военной операции российские военные очень аккуратно относятся к гражданскому населению, в отличие от войск режима киевского. Удары наносятся только по военным целям, и эта практика продолжается.
І ось як ця практика триває вже майже три роки.
Вот тут лежат маленькие дети. Вот.
Відколи лікарня Охматдит у Києві стала схожою на військовий об'єкт? І це лише один із прикладів, коли російські ракети цинічно та цілеспрямовано б'ють по цивільних об'єктах і житлових будинках українців. Натомість російські пропагандисти продовжують брехати глядачам і використовують для цього так званих ждунів, місцевих жителів, які розповідають, що це не Росія, а Україна розбомбила власні міста.
Мы русскоязычные.
Ну, плюс мы остались, ждуны, получается.
Да.
То есть вы ждуны, вы ждали, пока придет Россия, да?
Русскую, рус, да, да, да.
Целенаправленно оставались, мы целенаправленно остались, ждали. А Украина поступала, поступила как фашисты. У нас сейчас то же самое. У нас ни одного дома не осталось. Нигде.
Де логіка? Вона відсутня. Але так через телевізор працює російська пропаганда. І вибір у людей невеликий: або дивитися російські канали, або нічого. Адже окупанти блокують навіть супутникове мовлення, пишуть у Центрі національного спротиву.
Це чергова спроба окупантів позбавити українців доступу до правдивої інформації та насадити своє пропагандистське мовлення. Натомість агресор безкоштовно роздає свою техніку в межах проекту «Руський мір», змушуючи мешканців приймати російську ідеологію.
І цю російську ідеологію жителі окупованого Донбасу споживають через телевізор. Пропагандисти використовують його, щоб залякати людей, налаштувати проти власного народу, аби їм навіть на думку не спадало покинути сарай, в якому вони живуть, кажуть правозахисники.
Пропаганда спрямована на те, щоб людей залякати, вони залишилися на цих територіях і були щасливі в тому, що навіть в таких складних умовах, з погіршенням соціальної інфраструктури, з погіршенням там якихось комунальних моментів, вони все одно були раді, що вони тут, адже десь там, на Україні, погано, там гірше.
Але правда завжди знайде шлях, навіть крізь заблоковані канали. Тож важливо пам'ятати, вихід із цього російського сараю є, і він завжди веде додому, в Україну. Це був тринадцятий випуск проєкту «Точки Сходу. СаРай». Якщо він тобі сподобався, постав лайк, залиш коментар, підпишись на канал. А мене звати Віталій Маргалик. Побачимося за тиждень.
Это удар в спину, втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления. Машина Запад, машина Запад. Непомерные амбиции и личные интересы, политиканство за спиной армии и народа, прекратить участие в преступных действиях.